Це відео присвячено доволі актуальному питанню щодо проходження медичного огляду ВЛК, а саме, чи враховується сукупність хвороб на заключне рішення лікарів. Щоб розібратися в цьому питанні, варто звернутися в першу чергу до профільного наказу Міністерства оборони номер 402 від 2008 року, а саме положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. При системному аналізі загального положення, а також додатку першого, додатку другого до цього положення, а саме розклад хвороб, пояснення до застосування розкладу хвороб, то можливо вказати, що відсутній чіткий припис щодо можливості сумувати всі діагнози для того, щоб визначити стан придатності. Тобто, якщо у вас 5 або 10 діагнозів, але вони мають початкову стадію або незначне порушення функції організму відбувається при наявності цих діагнозів, то дуже велика ймовірність, що лікарями військово-лікарської комісії буде встановлено, що ви придатні до військової служби.